Аналіз конкурентів. Навіщо аналізувати рекламу конкурентів? Навіщо дивитись на ці постійні креативи та аналізувати ці зв'язки? Ну, друзі, ми працюємо з рекламою, нам потрібно боротись за увагу нашого клієнта. Саме тому нам важливо бачити, а що взагалі є на ринку, що показують інші, як вони з цим працюють, які креативи використовують, і брати у них ідеї і реалізовувати для нас. Тобто ми беремо найкраще, модернізуємо, реалізуємо схоже. Що ми можемо аналізувати в трафіку YouTube? Насправді не так багато, але є деякі фішки, лайфхаки, як ми можемо розширити цей аналіз. Ну, по-перше, ми можемо ми можемо аналізувати відео, використовуючи сервіс VidTao. Ми можемо використовувати рекламні ролики, так, за допомогою цього сервісу. Також ми можемо аналізувати ролики, які нам показує сам YouTube. Тобто, виключайте свій AdGuard, блокировщик реклами і так далі. І насолоджуйтесь рекламою в YouTube. Бо а, якщо ви будете бачити ролики ваших конкурентів, як я вже казав раніше, ви зможете з них взяти ідеї для своїх роликів та побачити, а хто що там використовує. І буде далі один з лайфхаків, як зрозуміти, чи працює така відеореклама, чи ні. Коли ви переглядаєте якісь відео в YouTube і вам показується реклама вашого конкурента, ви можете знайти це відео і побачити, як давно його було завантажено на канал і скільки на ньому було переглядів. Саме завдяки цьому лайфхаку і можна зрозуміти, чи давно працює відео, чи ні, успішне воно, чи ні. Якщо відео було завантажено нещодавно, п'ять днів тому, тиждень тому, але вже набрало понад сто тисяч переглядів, на нього заливають бюджет і воно окупується. Воно дає результати. Як проаналізувати ролик? Коли вам показується реклама в Ютубі, ви можете проаналізувати, скільки було переглядів на цьому рекламному ролику. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб, ось як на скріншоті. Ви е, правою кнопкою миші натискаєте на відео, у вас відкривається ось така вкладочка. А у вас тут копірувати ю ар ел відео і так далі. Перший спосіб, якщо у вас є можливість скопіювати ю ар ел відео, ви просто натискаєте скопіювати ю ар ел відео і вставляєте в браузері. У вас буде відчинено це відео. А, але це за умови, якщо це відео було завантажено для усіх користувачів YouTube. Якщо ваш конкурент завантажив на YouTube відео, яке доступно лише по ссылці, ось нижче я показую, треба натиснути статистика для сисадмінів.
Після цього в інформації, що відкрилась, ви копіюєте ось цей код, так, там, де відео ай ді, ви його копіюєте і вставляєте його в новому вікні браузера після знака дорівнює. Ось в цьому посиланні ви просто копіюєте це посилання, вставляєте після знака дорівнює ось цей відео ай ді, і у вас відкриється ролик, який вам показується як реклама. Ось, ну як у мене цей Бетховен. Ми не можемо достовірно зрозуміти, як давно ролик крутиться і чи великі на нього були рекламні бюджети. Але ми можемо припустити, спираючись на показники, коли було завантажено ролик на YouTube канал, скільки переглядів на цьому ролику. Як я вже казав раніше, якщо ролик було завантажено нещодавно, там до тижня, але вже на ньому досить багато переглядів, понад там сто тисяч, то можете бути впевнені, що цей ролик працює досить успішно у ваших конкурентів. Але навіть не це важливо. Важливо більше побачити, які взагалі рекламні ролики показують ваші конкуренти. Бо одна і та ж сама концепція рекламного ролику може по-різному спрацювати у різних клієнтах. Тобто ви можете запропонувати одну і ту саму ідею двом різним клієнтам, і одного клієнта вона спрацює, а у іншого ні. Також ми можемо аналізувати у наших конкурентів в YouTube рекламі посадкові сторінки, тобто сайти, куди йде реклама. У наших конкурентів може бути як повноцінний сайт, ось тут у вас є приклади таких повноцінних сайтів. У цих сайтів конверсія досить невелика, навіть ну, три максимум, ну до десяти відсотків, це десять відсотків, це дуже крутий буде сайт, і ну, це, звісно, дос-, це дуже велика конверсія сайту для такого великого сайту. Так, я б сказав, навіть до трьох відсотків це буде нормально. А, а ось на лендінгу, тобто на односторінковому сайті, тут вже конверсія набагато вища, тобто тут конверсія може бути, ну, від десяти, якщо це якісь послуги, якщо це реклама якихось послуг. Конверсія таких сайтів може бути від десяти відсотків, ну десять відсотків це якщо ви рекламуєте яких, якісь послуги, до сорока відсотків, якщо ви рекламуєте якийсь інфобіз в м'якій ніші, тобто там в ніші психології, нутриціології, ну щось ось таке. А, так, сайти на Лілу або SmartSender. Як правило, вони з YouTube мають досить низьку конверсію, десять, навіть до десяти відсотків. Але в Фейсбуці ця конверсія може досягати тридцять-сорок відсотків. Чому так виходить? Я гадаю, що це за рахунок того, що в Фейсбуці люди, вони дивляться швидше і вони готові для якихось швидких дій. Тобто Щоб зареєструватись в SmartSender або Lilou, людині потрібно перейти на SmartSender, натиснути на кнопочку там Telegram, перейти до Telegram і там ще запустити бота. В Ютубі, коли людина бачить таку рекламу, вона не дуже хоче, навіть якщо вона сидить з, з телефону, вона не дуже хоче переходити ще в Telegram, запускати там боту, бота і так далі. Тому в Ютубі конверсія сайтів на SmartSender та Lilou набагато нижча, ніж з Фейсбуку. Також ми можемо з вами аналізувати воронку продажів. Ви можете пройтись по воронці і проаналізувати е, месенджери, тобто розсилку, яку роблять клієнти в месенджерах. Ви можете проаналізувати вебінар або роботу кол-центра, якщо ви там замовляєте якісь товари, як швидко телефонують ваші потенційні клієнти е, своїм потенційним клієнтам, і як вони оброблюють їх е, там деякі возраження. Так само ми можемо з вами аналізувати конкурентів за допомогою бібліотеки реклами в Фейсбуці. Тобто ви можете дивитись, що ваші конкуренти ставлять в Фейсбуці, і там також е, брати ідеї для свого, е, для своїх рекламних роликів, для своїх аудиторій. Домашнє завдання. Друзі, вам потрібно скопіювати таблицю для ваших конкурентів, для аналізу ваших конкурентів, в яку ви будете регулярно вносити е, список конкурентів, які показують рекламу в Фейсбуці, в Ютубі, е, під різні ніші. Чим довше ви будете заповнювати цю таблицю, тим більше у вас буде список креативів, е, лендінгів е, або воронок для ідей, які ви можете запропонувати вашим клієнтам, з якими ви працюєте або починаєте працювати. І у вас буде розвиватись е, нагляданість креативів, які взагалі є на ринку і які краще всього спрацьовують. А так як ми боремось за увагу нашого потенційного клієнта, нам потрібно розвивати нагляданість і розуміти, що роблять наші конкуренти в тій чи в іншій нішах.